Наконець, от він, мужики, наконець Кентавр зробив нормальний кабінник для людей. Пацани, то сороковка з кабіною. Це він дасть просратись, я вам кажу, всім конкурентам. Я не буду називати, перечисляти конкурентів, бо мене не розрішають зрівнювати, розумієте? Тому що є трактора, плюс-мінус, знаєте, сороковки, вони плюс-мінус, ну, нічим не відрізняються. Ну, там, на 24-х мостах, такого плану, простенькі, 4 циліндри впихнув. Тут, хлопці, танк. 2 з копійками весу. 2 тонни з копійками весу. В сороковці. Это Кентавр X, який вже полюбився, без кабіни. 404 X. 404 XU – це його версія з кабіною. Тільки є класичний капот, а є ще новий капот. Ну, різниця не в цьому. Він іде, мужики. Запам'ятовуйте уважно назву 404 CCXU. Він іде на самому грубому шасі, як для сороковки. Трактор без кабіни важить тонну 800. Трактор з кабіною важить 2 з копійками тонн. Це на голову вище всіх конкурентів. Ну і помімо цього багато чого в нього є, що в остальних в інших сороковок просто немає. Ну, зразу дивитесь. Редуктори, бортова, яка ставиться зараз стандартно в 50-ки. В 504. Тут стоїть в сороковці, поняв? Тобто такі мости, бортова така, як типу під газ зроблена, якісна, груба, з нормальними кріпленнями на крила, з нормальним підрамником. Тракторець новенький, 25-го року. Вот. Дивіться, по-перше. По-друге, задні колеса зараз покажу. Задні колеса йдуть. Ой, задні колеса йдуть на 28. 11,2 на 28. Сама висока по проходимості сороковка. Якщо треба їхати в ліс, по дрова, так далі. Бачите, який виходить дорожній просвіт. Немалий. На моторі КМ 490. Ось, ви бачите, який проходить кліренс з нього. За счет передніх редукторів таких новіших, за счет задніх колес. І дивіться, який ззаді йде мост, чулок, ступиця. Тобто не зекономили на железі. Китайці тут зробили дійсно, ну, ходова я не з 24-ки. І навіть не з 40-ки. А тут іменно ходова я десь часть з 50-ки. Ідемо далі, дивимося. По навісному. Отут добре видно, який мост іде потужний. Ну, як в 50-ках конкурентних, то що показує, дивіться, 50-ка на яких грубих мостах. Ото 40-ка така. Поняв?
Бистросйоми, гідропари, всі положення, всі виходи плаваючі. Потім примусові циліндри, ну це вже нікого не здивуєш, це стандарт. Кабіна стоїть на подушках, отакі вийдуть ступиця грубезна. Отак от воно йде знизу. Роздільні масляні ванни, естественно, на коробку і на гідравліку. Вот, кабіна йде капсульного типу, тобто вона зашита повністю. Є силова сцепка. Ну, тут обычно люди беруть, пользуються перемичкою. На таку трьохточку ставляться перемички. Вот. Широкі нормальні колеса, груза. Вот. Розбирається по обох осях диск, тобто виставляється колія. Вот. Це що стосовно ходової частини. Трактор має реверсну коробку передач. 8 наперед, 8 назад передач. У вас 4 повишених, 4 понижених передачі. Вот. Вот так от виглядає він, моторний отсек. Воздушний фільтр винесений високо. Вот, нормальні, бачите, зроблені людські кріплення крил, щоб не ломило. Бак паливний збоку. По силовому агрегату тут КМ 490, 490 БТ. Дуже прогнозуємий мотор, на який є запчасті, який ставиться майже зараз в усі сороковки, які зараз завозяться. І можете побачити, що помимо обичного радіатора, тут ще присутній ще один радіатор. Тобто це у нас іде радіатор кондьора. Тобто це в нас іде сороковочка з кондьором. Зараз я відкрию кабіну, ви подивитесь, наскільки вона круто зроблена по кабіні, ця сороковка. Фільтра в доступності, є грубої тонкої очистки фільтри. Вот. І, конечно, самое главное, обычно кабіни, компресор стоїть, кстати, забувся сказати. В сороковках бюджетні, чмошні, такі обтянуті якимось дермантином. Тут, подивіться, просто кабіна панська яка. Просто подивіться, скільки місця. Підлога ідеально рівненька, все зроблено. Сідушка, типу греймер теж дорога, багата. Люк зверху, кондьор, все обшивка, все обшито пластиком. Є органайзери, є що куди поставити, дуже зручно. Регулюється кермо по висоті. Реверс на рульові, хлопці, та то є апаратура, ну і то кентавр. Це провірена роками техніка, провірена роками якість. Вот. Це трактор, який має 13-річну репутацію в Україні. Тобто в людей такі трактора, ну, сороковки старіші моделі, попроще, вони ще йшли на 24-х мостах. Ну, по суті, теж в людей вихожував по 10, по 12 років без проблем. Я рахую, що це для китайця то є показатель. Є магнітолка така, є шторка. Коротше, всі повністю опції для кабіни для зручної роботи. Кабіна файна, світленька, ось білий це пластик, він дуже добре миється, якщо що, і на крилах, і то на даху. Це не якась там тряпка, чи як зараз роблять, що воно чорне буде і все. Тут все пластик, стойки, все миється, вот, чиститься. Так само, от бачите, зручно зроблено світло, всі поворотники. Отаке табло у нас іде. Сучасний кентавр. Вот, комбінованого типу. Похоже чимось на скаут. Дуже толково. Хлопці, я від душі раджу цей бренд, тому що це провірена якість временем, тому що це добрий трактор. Доставляємо безкоштовно, більш детальну інформацію відео можете відправимо вже особисто. Ми привозимо сороковку без оплати, обов'язково доставочка безкоштовна по Україні. Зверніть увагу на цю модель, дуже толкова сороківка. Я думаю, вона дасть фору багатьом, багатьом конкурентам. Звертайтеся, мужики. Дивіться, який красень, а?